Бог, який завжди вірний своїм обіцянкам, не залишив євреїв. Він був з ними на кожному кроці впродовж їхнього 40-річного подорожування через пустелю. Все, що з ними сталося, було записано, щоб вони не забували про це. В кінці книги чисел племена Гада і Рувима, а також половина нащадків Манасії, вирішують залишитися жити на правому березі Йордану. А кожному з інших племен Бог чітко визначає місце на лівому березі річки Йордан, в землі, яку він їм обіцяв. Бог вивів євреїв з Єгипту за одну ніч, але йому знадобилося 40 років, щоб вигнати Єгипет з їхніх сердець. Сьогодні ми теж можемо зіткнутися з подібною проблемою, якщо дозволимо світові впливати на нас, вторгаючись у наше серце і життя. Бог закликає нас бути відокремленими, щоб ми могли жити у світлі і мати особисті стосунки з Ним. Як гадаєте, як можна берегти своє серце від впливу цього світу?